Вітання. Біля монастиря сад. Незабаром це все скосять. Ще пройдусь, Дух Святий говорить через мої уста. двадцять шосте сьогодні. двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Прощаємося з монастирем, якому прожили понад півтора року. Ми українці. Зараз нас дев'ять. Буде переселення. І, і потім при бажанні кожен теж зміна місця проживання, да? Як я то міняла. Італія з п'ятнадцятого року. Вітання, мене звати Світлана Лючія. Це відео поза часом і простором. Дух Святий говорить, що важливо. Актуально і важливо зараз для мене дійсно слова, да? Вплив слів на нас, на наше здоров'я також. Да? Інформація, яка приходить до нас, вона як та їжа. Вона о, в нас відбуваються певні процеси. Вона кожного індивідуально може певна інформація впливати, да? Але вона також записується на підкорочку. Італія з п'ятнадцятого року я перебувала в період коронавірусу, да? Карантину, була в Римі, два місяці взагалі тільки в магазин, а, за продуктами, да, що необхідно було взяти. Тоді я працювала у сеньора, якому понад дев'яносто років. Да. А, там допомагала по хазяйству, ну і заставляла його двигатися. Да? Такий дід бойовий був сеньор Леонардо. І сициліанець, проживаючий в Римі, да? З емоціями. Тож треба було його якось усмиряти в плані того, що о, ганяла його на терасу, якраз на окраїні Риму його е, частина віли вже там лишилася, остальне він продав. І злився, да, що, що там басейн строїть і так далі, ці емоції. О, взагалі я теж така емоційна, ми жінки, по, по суті, емоційні, да? У нас переважає емоційна сторона. От я за, в захваті від цієї краси, яку Бог, Бог дає нам. Да? Дякую Боже за цю красу а навколо нас. Тож даруй мудрість, да? Мудрість, вплив слів. І сьогодні з однією жіночкою, україночкою говорили, і вона каже всім, що дали вакцини, щось буде таке, не таке, через якісь років. Я кажу, подождіть, стоп. Оце ж є таке залякування, да? В Біблії написано, що страх, що Бог є любов, да? А а, в страху нема Бога. Ну, то есть, несовершенна любов. А, то есть, якщо Божа любов, вона в нас, то вона виганяє страх. Да? Єдине, що нам треба боятися страхи Божі, щоб ми мали, щоб ми дійсно а, не грішили в цьому плані, щоб Дух Святий допомагає нам дійсно мати цей страх Божий, а, щоб дотримуватись а, закону любові Твого, да? Тобто закон а, любові приніс Ісус. Тобто дотримуйте заповіді, але в любові. Да? Тобто, щоб вам було добре. І от е, я пригадую, да, як залякували в Італії, особливо в Італії, це таким другою хвилею було цей коронавірус, да, і показували гроби, гроби, гроби там. І якби так, е, італійці, які вільно люб... вчора день ліберти був, е, свободи, да, і які волелюбиві, які закриють магазин вам в час дня, і їм, як то кажуть, все рівно, що ви про то думаєте. Йому важливо поїсти вдома своєю родиною, потім відпочити, пограти в карти чи в якісь ігри, чи погуляти зі своєю дитиною в парку, да? А, а потім він знову вийде на роботу. Ну, вийде він або на п'ять, або навіть пів шоста, ну, в основному буває чотири виходять, ну, то есть беруть собі мінімум три годинки вони. І то було незвично, да? Думаєш, ну це ж бізнес, це ж гроші, як то можна так? А, і ось коронавірус, і вони попадають в ці обставини. І, напевно, саме, от я аналізувала, я і розповідала, що найбільше, чого погибли ці італійці, типу від коронавірусу, насправді вони загинули від страху, да? Який накручувала телебачення, всі постійно ті новини дивилися. Я тоді діда того виганяла на гору, ми там бутилки збивали, да, тоді ще там зарядку навколо стола його ганяла, да, то есть, щоб він праве робив. А, тобто, бо там на якийсь період забороняли навіть виходити, да, більше, ніж на двісті метрів від будинку. Ну, такі моменти, що... А, і я до чого веду, що а, тоді для себе такі, ну, як я чула по Невмівакіну, мені масажистка в Україні, вона медсестра, вона казала, що це дійсно мудре рішення в плані того, що Невмивакін, да, він перекись водню, декілька капель додати, це дуже корисно для організму. Я цю методику для себе тоді прийняла, да, ми там цибульку <laughs> розрізали, лімони купували перед коронавірусом. Це було а, таке а, лікування від Бога, скажімо так, бо він також, я протестантського напрямку, а він свідетель Єгови теж там а, вірував в Бога, слухав постійно теж якісь проповіді.
Сеньор Леонардо. І я, будучи період коронавіруса в Римі, да, а, оце такі в нас були е, медикаменти, да? Декілька капель, крапель перекисі водню в стакан, плюс на ніч, ну, йому в кімнату, собі окрему кімнату, да, е, лимончик там він розрізаний, цибулинку, чесничок, да? Як то кажуть, всі злі, злі духи повиганяти. Да? Насправді чесник дійсно корисний, він дійсно вбиває всі бактерії, такі, що не потрібні нам. Да? Йде така очистка організму, як і цибулька, ну все, що ти, Боже, створив, воно не просто. Да? А фармація, фармацевти, да, це бізнес. Приходиш, а вони кажуть, іди в ту аптеку іменно купуй. Чому? То що її проценти від того. Я тут сказала, хлопець тут, сусід тринадцятирічний, ну то йому було на одинадцять, я кажу, Макс, ти повинен зрозуміти, ну, мама теж любить поїсти йти, але треба фізичні вправи робити, подумати. А, ну, понад сто кілограм, то для дванадцяти років, ну, то занадто. Кажу, насправді про те ніхто не, не, ну, не подбає, як ми самі про себе не подбаємо, то факт. І бізнес-індустрія, вона зацікавлена людей залякувати, да? О, придбайте це, бо... І зараз це йде таке певне залякування, що ті, хто прийняв вакцини, буде щось таке, не таке, да? І що, людина тоді в такому стресі, ой, а що може статися, да? Тобто в такому негативі, ну це все, що від Бога відходить, да, воно і перелякане буде. А, тобто важливо все-таки ставити Бога номер один, в нього, в нас кожному монтований ген а, Бога, і він може активувати, встановити любу людину. Да? Як брату ми там діагноз поставив четверту стадію, да? І, і слава Богу, що він знайшов духовного наставника, який так сказав, так, ти на той діагноз не дивися. Да? А, тобто, якщо там врачі йому давали декілька місяців, да, то вже ось буде рік, як він четвертим діагнозом живе, слава Господу. І славить Бога в церкві. Да? Це вже інший підхід. І я кажу, брате, ти як е, Уілл, е, той Умніця Уілл, да, є такий фільм потужний, рекомендую. А, і він єдиний вирішив задачу. Да? Мій фра-, брат на фізматі теж був єдиний, хто вирішив задачу по фізиці чи по математиці. Ой, не пам'ятаю точно, по фізиці теж певні там є формули, але сам факт, що один він єдиний. І кажу, з Божою допомогою ти вирішиш і цю задачу відновлення, да, свого організму. Але оці навіювання, страхи, це, це хто робить? Це сила зла. Да? І рекомендую лекції Керолайн Ліф. І, до речі, вони говорять в студії з Кеннетом Копландом, є понад три години в перекладі на російську. Рекомендую. Мені поза часом просто ведіть свої духовні щоденники. Тут ти горичі з моєї стати, що важливо. Ну то що, що, досконала любов виганяє весь страх, да? І те, що ви чуєте з телевізора, а, ідіть на позитивне, так як Бог дивиться, просіть, як ти, Боже, на то дивишся, да? А Бог по-іншому дивиться, в нього зовсім інший вимір, да?
Він поза цим всім. Ранами його ми вже всі зцілені, просто це треба прийняти. А якщо десь ще людина в процесі, значить, то яка достатньо благодаті ми. Можливо, саме те тримає нас, що ми не віддалились від Бога. Бо зачасту, коли ми такі ідеальні, це типа Люцифера, да, починається гординя, восхвалення себе. Я такий чи така досконала, неперевершення, хваліть мене. А вся хвала Богу належить, не країні. Тож так, таке дерзновення мені прийшло. Я кажу, так, ви там не програміруйте, що там хто колов, не колов. В Біблії написано, якщо щось смертоносне з'їсте чи вип'єте, да, то не повредить вам. Тож, якщо ми з Богом, то його воля тільки, а не тих, хто там десь там щось маніпулює. Тож, Боже, дякую тобі за цю чарівну планету для нас, даруй твою мудрість кожному з нас, веди своїми стежками, даруй нам твій мир поза всім. Бо дійсно, тобі вся слава, тобі вся честь, тобі вся хвала і поклоніння. Поклоняться тобі всі народи і язики. Це факт. Тож,